Мріє, не зрадь, як так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила, о, не згасне світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лала свої чари, в серце жадібне моє, спонила серцем ущерть, вже ж тепера мене не одібють від тебе примари. Не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Це ж я зрікаю з ним рі, я вже зрікаю життя. Вдарив час я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши нового добра. Мріє колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться, згинуть за теє дарма.